Привіт всім моїм підписникам! Сьогодні День закоханих, чотирнадцяте лютого, і в мене цей день нічим не відрізняється, крім гарного настрою. Я заховала пляшку вина, адже ми не вживаємо зараз алкоголь тимчасово. І хочу розказати, як привітав мене мій чоловік. Зроблю йому чаю. А ніяк. Тобто заходить він зранку, відвів сина в садочок, і я питаю: сьогодні день закоханих, так? А він повертається до мене і каже: а ти хіба закохана? Знаєте, яка була моя відповідь? Вже ні. <laughs> Це, звичайно, був жарт, але насправді ми дійсно не святкуємо День закоханих, тому що ми святкуємо кожен день. У нас якось так восьмого лютого річниця, а чотирнадцятого лютого День закоханих. От восьмого лютого ми святкуємо, а чотирнадцятого вже не святкуємо. А подарунок у мене якось завжди один, великий, і на восьме березня, і День закоханих, ще й на день народження, знаєте, як то кажуть. І взагалі немає такого у нас, що на свята ми даруємо подарунки обов'язково. Ми даруємо подарунки, коли вони необхідні. Коли ми щось хочемо, ми це купуємо. Ось такі у нас трошки правила. Так, я поставила свою водневу водичку. Ще готую воду із лимоном і імбирем на цілий день, адже я буду сьогодні навчатися. Навчаюся у Олександра Коляди, новий курс по нутриціології, тому мені потрібна буде вода і, звичайно, я буду зараз прибирати посуд. Підпишіться, будь ласка, на канал, не забудьте про це. І в другій половині мого відео я буду робити тест на вершкове масло нове, яке я ще не бачила. Так, пополоскала трошки горло, тому що щось якийсь вірус начебто підхватила. Як завжди, все прибираю. Взагалі слідкуйте за моїм інстаграмом і тіктоком, там багато нових відео, коротких відео про здоров'я та про харчування. Я їх всі викладаю там. Також в інстаграмі я пишу короткі пости, а може навіть і довгі пости про стан здоров'я, про частіше всього це про Ш К Т, про жовчні, про каміння. І, звичайно, ще пишу про гіпотиреози, про інсулінорезистентність, про все, що досить таки часто зустрічається в моїй практиці, в моїй роботі. І як мої подопічні кажуть, деякі по всім гастроентерологам світу походили, ну це я жартую, тобто в своєму місті, а їм таки не назначили зробити, наприклад, аналіз копрограму. А я дивлюся на це. Багато аналізів здаємо профільних і допомагаємо налагодити Ш К Т людям. Допомагаємо. Чому це я говорю на себе на ви? Допомагаю. Якось, знаєте, ця командна робота звикла завжди говорити ми, ми, ми. Так, мию посуд. Щоб ви побачили, як я мию посуд, звичайно, я зараз поближче поставлю камеру.
Ось мій посуд. Стомилась я вже його мити, особливо взимку. Наскільки б не був правильний ліпідний обмін, скільки б я вже не, не вживала корисної їжі, в мене все, все рівно руки, скажімо так, сохнуть від постійного тертя, миття, контакту фізичного із холодом, із повітрям. Тому мені на допомогу завжди приходять креми для рук Сем Берхарт, і я вам нещодавно пост в інстаграмі про них писала. Просто один із мене з гіалуроновою кислотою, інший відновлюючий з ланоліном. Шикарні креми, це не, на даний момент найкращі креми для рук, які я зустрічала. А я перепробувала, боже мій, скільки я їх перепробувала, будь-яких фірм, від дорогущих, точніше від самих дешевих до самих дорогих. Ці такі по середній ціні, мені вони дуже подобаються. Тому підписуйтесь ще раз на канал, вам нагадаю. Розкажіть, будь ласка, дівчата, що подарували вам ваші чоловіки на чотирнадцяте лютого, чи святкували ви чотирнадцятого лютого, чи важливо для вас квіти, тому що тринадцятого лютого я тільки винесла квіти, які мені подарував чоловік на річницю. А тому, певно, я й не хотіла тих квітів, чесно кажучи. Для мене якось восьме березня дуже важливо. А ще хотіла спитати, восьме березня у нас хочуть перенести на двадцять п'яте лютого. Як ви до цього відноситесь? Якщо, наприклад, спитають моє відношення, відношусь негативно. Тому що якщо вже переносити, то хоча б на якусь весну. Це ж свято весни, тюльпани, все розквітає. А що двадцять п'ятого лютого? Зима, ще зимова зима. І Леся Українка, ну, розумію, її там день народження, але давайте вже не перегибать Леся Українка і жінки в цілому. Ну, мені ця, ця ідея зовсім не подобається, хочеться більше весни. Хоча я не проти перенести взагалі в цілому восьме березня. На рахунок першого травня мені все рівно. Ось таке масло буду перевіряти далі. Тому, будь ласка, не перемикайтесь, підписуйтесь на канал Життя нутріціолога, пишіть коментарі, розповідайте. І поставила фарш на дефростацію. Завтра буду готувати.
Так, в мене відео це складається з двох частин. Перша, як я вчора на День закоханих мила посуд. <laughs> Сьогодні день вже не закоханих, але посуд знову є, я його ще не помила. Але я обіцяла вчора, натякнула вам, що буду перевіряти нове масло, я його ніколи не бачила. Так, мікрофон під'єднаний. А, мені потрібен, як завжди, кріп. А, він у мене вже готовий. Це, до речі, готується моя воднева водичка. Я вам вже про неї розповідала і буду вам розповідати часто про неї, тому що це така штука ем, із платиною якоюсь вставкою, <laughs> яка робить водневу воду. Так ось, японці давно вже використовують водневу воду, я про це писала вам в пості в Інстаграмі, і типу ця вод... насичена воднем, водородом русським язиком, вода, вона допомагає виводити токсини з організму і також допомагає насититися антиоксидантами, типу Дуже-дуже зожна зараз штука. Ось, дякую В. Вікторії, була в неї, тепер у мене. Хто підписаний на мене з каналу В. Вікторія, ось так от ми з нею пересилаємо через пів України ось такі штуки. А тепер масло. Масло ялоко, чи ялоко, чи ялоко. А масло ем, солодковершкове вісімдесят два грами, двісті грамів. Виробник Гайсинський молокозавод. Гайсин знаходиться в Вінниці, в Вінницькій області. Точніше, в Вінниці не може Гайсин знаходитись, в Вінницькій області може. І е, я ніколи раніше не бачила Артофуд, якийсь вироблене на замовлення компанії Артофуд. Що мене тут ну, здивувало, це склад. Склад продукту: вершки, отримані з коров'ячого молока, <laughs> ну, тобто це не здивування, це е, звичайний склад продукту е, вершкового масла. І маслянка. От маслянку в складі масла я бачу вперше, якщо чесно кажучи. Е, це маслянка, це, це не, не шкідлива штука, це така побічна, побічний продукт під час збивання масла, такий побічний продукт. Але побічний мається на увазі не те, що він шкідливий. Ну, коротше, якась маслянка. Довго пояснювати. Можете загуглити, до речі. Будемо дивитися. Як завжди, мені потрібен кріп, мені потрібна ложка, бо я візьму це масло, мені потрібна гаряча вода. І зараз будемо з вами дивитися, що ж це за вершкове масло. Придбала я його, а де я його придбала? В якомусь супермаркеті. Смак вершковий, солодкий. <laughs> Смак солодко-вершковий. Поближче камеру поставлю, щоб ви могли побачити мій експеримент доволі ближче. Crush in the dark. Знову е, розмішую воду. Що ми маємо побачити у воді? Справжнє масло має замутнити водичку швидко, тому що якщо масло підробка, то воно не зафарбовує в таку блідо-мутну е, білу воду, воно не поєднується із кропом. Також нам зверху потрібно подивитися, чи є якісь неоднорідні вкраплення, чи, можливо, там є якісь пластівці, чи рослинні жири. Тобто рослинний жир і молочний жир в гарячій воді веде себе зовсім по-іншому. Запах молочний, пахне коровою. В принципі, а чим ще може пахнути? Ось дивіться. Хто купував вже таке масло, будь ласка, діліться своїми відгуками. Це нове масло, я його точно не бачила раніше. І зазвичай, коли у нас з'являється новий виробник, то це якісний виробник. Якщо він особливо в великих соці... не соціальних мережах, а в великих мережах роздрібної торгівлі, придбаний не десь у бабулючок, незрозуміло де. Ну ось мутна водичка, бачимо молочний вершок. Я бачу рівномірний, гладенький, абсолютно без різних вкраплень, таких як рослин, рослинних краплень якихось, ну просто ідеально. Зараз я хочу вам показати, як би себе, наприклад, вела рослинна олія, якби була тут додана. Зараз воно заспокоїться трошки. Тобто, ось, бачите вже, от коли ви бачите в вершковому маслі, в якому ви зробили тест, ось такі ось маленькі пупиришки або великі пупиришки, це означає, що тут було додане рослинне масло, рослинна олія. Але рослинна олія в твердому стані не може бути. Ми знаємо, що вона тягуча, тому цю рослинну олію гідрогенізують, частково гідрогенізують і додають для здешевлення, підробляють так масло, але в кропі це все видно. А це масло якісне. Буду його вживати. Ви питаєте, куди я діваю масло, яке неякісне? Віддаю собакам, чесно кажучи, людям не віддаю. Ось, я локо.